Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про регбі, футбол, баскетбол, шахи, про відкриття спортивної фотовиставки та про інші цікаві спортивні події. А також поспілкуємось з гостем, який сьогодні завітає до нас у студію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. Відбулися чергові ігри чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. За 4 тури до фінішу ще більше загострюється боротьба за призові місця. Коломияни досить несподівано втрачають очки в домашньому протистоянні із Косівською Гуцульщиною. А от Брошнівський Кроно Карпати та Богородчанський Газовик здобули перемоги. За грою минулорічних чемпіонів спостерігали наші журналісти.
На рідному стадіоні Коломийські Карпати приймали Косівську Гуцульщину. Напружена гра точилась вже з перших хвилин матчу. На другій додатковій хвилині після першого тайму зелено-білі втратили пильність. І після блискавичної атаки косівчан м'яч опинився в сітці воріт Карпат. З рахунком 0-1 команди пішли на відпочинок. У другому таймі бажання відігратись додало швидкості коломиянам, і Михайло Ткачук зрівняв рахунок. Головний тренер косівської команди грою своїх підопічних задоволений.
У нас задача була перед чемпіонатом зайняти місце в чільній десятці. Зараз ми на шостому місці. І сьогодні в Коломиї перед командою стояла задача гідно зіграти і, по крайній мірі, не програти. Я думаю, що команда задачу виконала.
Коломияни після розгромної перемоги з рахунком 6-1 у грі з командою «Калуш» зіграли в нічию і втратили такі важливі для них очки. Попри це, Карпати впевнено займають третю сходинку чемпіонату області. А фани коломийської команди не втрачають надію і цьогоріч отримати кубок чемпіонату.
Надії самі, як то кажуть, оптимістичні. Коломия вже і так доказала, що ми є найсильніші в області, і не тільки в області, і в Коломиї, і в Україні фактично, тому що виграли чемпіонат України серед аматорів. Ну, можливо, що чемпіоном області цей рік не будемо, дамо іншій команді, нехай Яремче стане. Но за суперкубок ми поборемося, і є надія, що ми переможемо, що суперкубок буде в Коломиї.
І про міні-футбол. Дуже непросто склався другий виїзний поєдинок для франківського футзального урагану у Хмельницькому, де підопічні Сергія Гупаленка помірялися силами із новачком екстраліги місцевим спортлідером «Плюс».
Двічі господарі поля виходили вперед у поєдинку і двічі завдяки індивідуальній майстерності польського легіонера драконів Павела Будняка гості зрівнювали рахунок. Спершу хорошу комбінацію господарі реалізували на 7-й хвилині, але наприкінці тайму Будняк ударом низом з флангу зрівняв рахунок. У другому таймі на 28-й хвилині подоляни знову виходять вперед, але удар у відповідь Будняка на 32-й хвилині знову досягає своєї мети. Після цього вже на 35-й хвилині наш Тарас Королишин реалізував передачу з флангу і вивів Ураган уперед. Тепер уже господарі змушені були проявляти ініціативу і відігруватися. Як не старалися господарі, але у заключні хвилини їм нічого не вдалося, і Ураган здобув вольову перемогу у важкій грі з рахунком 2-3. А 16 жовтня у фортечній галереї «Бастіон» відкрилася фотовиставка, приурочена до 10-річчя народного футбольного клубу «Ураган». Ініціював такий захід Олександр Бубен, адже це хороша можливість підсумувати те, що вже було здобуто, і знайти натхнення на майбутні звершення. Фотограф Олекса Бучак представив фотовиставку під назвою «Ураган більше ніж гра». А впродовж 2 тижнів до 30 жовтня в фортечній галереї «Бастіон» всі бажаючі можуть переглянути десятилітню історію клубу у фото. Нещодавно в місті Ірпінь Київської області відбулись фінальні ігри чемпіонату України з регбі-7 серед команд першої ліги. Івано-Франківський «Орланд» у своїй групі переміг харківську команду з рахунком 33-0 та львівську команду з рахунком 19-5 і вийшов у півфінал, де його вже чекала команда з Феодосії. Важка перемога франківців у цьому поєдинку з рахунком 12-10 вивела їх у фінал. А фінал між киянами та прикарпатцями виявився надзвичайно цікавим, але вирішальної помилки допустилися саме івано-франківці. Цим скористались столичні регбісти. Вони і здобули перемогу над Роландом з рахунком 29-19. А наші хлопці змушені були задовільнятися срібними нагородами. У Ворохті відбувся чемпіонат України зі стрибків на лижах з трампліна зі штучним покриттям. За результатами змагань в особистому заліку збірна команда Івано-Франківської області у командних змаганнях виборола друге місце на трампліні К-90, а в особистій першості ворохтянець Віталій Калініченко виборов перше місце, а його земляк Володимир Вередюк посів третю сходинку у чемпіонаті України. І про баскетбол. У своїй першій виїзній грі івано-франківська баскетбольна «Говерла» зазнала поразки від київського «Будівельника». Матч закінчився з рахунком 92-84. Але уже в наступній своїй грі, також на виїзді, наші ведмеді погризли баскетбольний клуб «Київ», який є аутсайдером у цьогорічній суперлізі. У цьому поєдинку «Говерла» здобула переконливу перемогу з рахунком 69-81. І ще один сенсаційний матч 17 жовтня пройшов у Донецьку, де івано-франківські баскетболісти здобули другу для себе виїзну перемогу, на цей раз над чинним чемпіоном – баскетбольним клубом «Донецьк». Гра закінчилась з перевагою у 2 очки на користь «Говерли» з рахунком 77-79. Навіть наставник ведмедів Євген Мурзін після гри у Донецьку не приховував свого хорошого настрою та щиро відповів, що не очікував такої перемоги, адже господарі паркету справили на нього дуже хороше враження.
Наші шахісти показують серйозні успіхи і на міжнародному рівні. Перше місце та цінний приз привіз додому коломиянин Олексій Хріновський, який переміг у своїй віковій категорії на турнірі в Іспанії. Цей міжнародний шаховий турнір проходив поблизу Валенсії, а участь у ньому приймало 55 шахістів з різних країн світу, що свідчить про надзвичайно сильну конкуренцію. А зараз, як я і обіцяв, до нас у студію завітає гість. А я усім хочу нагадати, що сьогодні у нас в гостях є головний тренер жіночого баскетбольного клубу «Франківськ» Дмитро Неволін. Доброго дня.
Добрий день.
І 20 жовтня починається новий чемпіонат України серед жіночих команд Вищої ліги. І зразу запитання, Дмитро, як наша команда пройшла підготовку до нового сезону?
Ну, в першу чергу хотілося б сказати, що ми зібралися тільки всього 1 вересня, на жаль, тому що ми просто не змогли на даний момент швидше розпочати підготовку до цього сезону. У зв'язку з тим, що ми не знали, в якому будемо чемпіонату участвувати, чи першій лізі, чи вищій лізі. З 1 вересня ми розпочали тренування. Тренуємося практично кожен день. Тренування не такі є довгі, по 1,5 години. Тобто спочатку ми займалися загальною фізичною підготовкою, бігали кросову підготовку, а потім почали тренування в спортзалі. І паралельно потім суміщали день до залу, день вуличної, так якби, кросової підготовки.
Дмитро, а от відкрий нам секрет, наскільки важко працювати іменно з дівчатами, з жіночою командою?
Так би я можу сказати, що з жіночою командою набагато важче працювати, ніж з чоловіками. Це обумовлено тим, що в дівчат характер є дуже вспильчивий, так би можна сказати. Що він такий в деяких випадках під пульсом емоційний, агресивний, так якби кажуть, що чоловіки грають агресивно, насправді дівчата дуже-дуже емоційні і з ними важко.
Емоційно.
До кожної дівчини потрібно підходити індивідуальний підхід. І десь, якщо на одну сильно можна накричати, вона після цього почне виконувати свої обов'язки, працювати більше. А якщо на іншу накричиш, то вона навпаки піде на спад, і після цього буде важко з нею працювати. Тому дуже обережний підхід, важко з ними так якби працювати.
Розкажи нам, от, хто захищатиме кольори жіночого баскетбольного клубу Франківська у цьому чемпіонаті?
Ну, в принципі, цього чемпіонату кістяк команди зберігся той, що був минулого року. Деякі гравці пішли з команди в інші клуби, не зміг наш клуб їх утримати. Але взагалі костяк лишився. Це наші гравці Сова Людмила, Поляничка Катерина, Комарняк Мар'яна, Терещенко Катерина, Басалик Ірина, Кожевнікова Гулюк. Тобто ці дівчата відомі нашим глядачам і в Україні, вони виступали за цей клуб і, я думаю, далі будуть відстоювати кольори нашого клубу.
Які завдання ти, як головний тренер, ставиш перед жіночим баскетбольним клубом на цей сезон 2012-2013 років?
Ну, на цей сезон, в першу чергу, я ставлю ціль попасти в ігри плей-офф.
А вже після того, як ми пройдемо перше, друге коло, ми вже будемо дивитися реально на речі, на яке місце в чемпіонаті ми будемо претендувати.
Тобто, на твою думку, наскільки серйозною буде конкуренція з боку інших команд? Скільки взагалі команд буде?
Взагалі в чемпіонаті жіночому вищої ліги є 6 команд. Конкуренція буде, можна сказати, шалена, тому що ми будемо грати проти команд таких як «Динамо Київ», це діючий чемпіон цього минулого сезону. Потім команда Марини Ткаченка, іменитий Тім Скуф, який поза минулого сезону був чемпіоном і вищої ліги, і також проходила УБЛ ліга, так якби приватна, вони також були там чемпіонами. Ще одна команда цікава є, це команда з міста Бар Вінницької області, в якій грають дуже сильні гравці, які виступають за збірну України. Вони так якби захищають кольори нашої держави. Потім є ще нова команда з Кіровограду і з Одеси. І ми. Тобто є всього 6 команд.
<clears throat> От жіночий баскетбол. А от скажи, будь ласка, от чисто в порівнянні, наприклад, з нашою чоловічою баскетбольною Говерлою, от в яких умовах існує жіночий баскетбольний клуб Франківська?
Ну, якщо порівнювати з нашою баскетбольною командою чоловічою, то жіночий клуб не існує. Тобто він дуже важко. Тобто, якщо, наприклад, в жіночого клубу проблеми є з залом, з тренуваннями, з медикаментами, з лікарем, з масажистом, то можна перелік дуже великий є, яких недостатків, що є в них, нема в нас. Наприклад, той самий автобус на тренування. Тобто, ну, дуже важко в даний момент. Але завдяки підтримки облдержадміністрації, пана Вишиванюка, пана Анушкевича та будівельній компанії «Мельник», дякуючи їм, <laughs> взагалі цей клуб існує. Тобто, якби їх не було, то і сьогодні би не було цього баскетбольного клубу.
Щодо місцевих вболівальників, наприклад, які захочуть підійти глянути на гру своєї команди, де проводяться ігри, куди можна підходити нашим місцевим франківським вболівальникам?
Місцевим франківським вболівальникам можна підходити до фізкультурно-оздоровчого комплексу ФОК, де минулого року також приймала участь наша команда, але біля нього цього року відкрився новий комплекс спортивний, в якому ми будемо приймати домашні матчі нашої команди.
Це за адресою по вулиці Симоненка.
Так, за адресою по вулиці Симоненка, 13А.
Дмитро, таке наступне питання. От оціни в загальному рівень жіночого баскетболу в Україні і, зокрема, окремо на нашому Прикарпатті.
Ну, в першу чергу хотілося б сказати, що все ж таки, врешті-решт, рівень жіночого баскетболу На Прикарпатті росте. Може, не такими великими кроками, як б хотілося, але росте. В першу чергу хотілося б сказати, що минулого року БК «Франківськ» команда стала четверта в чемпіонаті України. Це є вагомий результат. І друге місце в першій лізі. Тобто було дві команди минулого року БК «Франківська», яка одна виступала в вищій лізі України і в першій лізі України.
Тобто це навіть вагоміше, ніж наш чоловічий баскетбольний клуб «Говерла», яка все ж таки шосте місце зайняла.
Так, влучно <laughs> ви підмітили. Наша Говерла була минулого року шоста, ми були четверті.
Окрім твого тренерства над нашою жіночою командою, я знаю, що в тебе ще й особисті вагомі досягнення. Щоб я не заплутався, перелічи їх сам.
Ну, взагалі, так, дійсно, я і зараз в цей час знаходжу час, щоб потренуватися, займаюся баскетболом. Цього літа мене викликали в збірну України по вуличному баскетболу 3 на 3. Я, пройшовши збори, потрапив до составу команди збірної України. І після того, як ми відправилися в Грецію, в Афіни на чемпіонат світу, збірна команда України посіла почесне третє бронзове місце. Так що і в даний момент я виступаю за кольори баскетбольного клубу «Тирлич», місто Коломия в першій лізі.
Дуже, дуже приємно чути таке. І, в принципі, на сам кінець хотів би тобі дати слово, от що ти хочеш побажати нашим глядачам.
Ну, в першу чергу нашим глядачам я би хотів побажати, щоб вони отримали задоволення від баскетболу, а жіноча команда БК «Франківськ» зробить максимум для того, щоб вони його змогли отримати. Тому би хотів би запросити всіх глядачів, бажаючих подивитися баскетбол, шанувальників баскетболу, приходити і підтримувати нашу команду.
Ми також вашій команді, звичайно, бажаємо успіху, бажаємо перемог і, звичайно, наші журналісти, я надіюсь, завжди будуть присутні на домашніх матчах, і ми будемо відображати, висвітлювати такі приємні новини і в нашій спортивній Галичині. А я усім хотів нагадати, що сьогодні у нас в гостях був головний тренер баскетбольного жіночого клубу Франківська Дмитро Неволін.
Дякую.
Також сьогодні стартують 16-ті міжнародні змагання зі спортивної ходьби на Кубок «Вечірній Івано-Франківськ». У змаганнях візьмуть участь призери та учасники чемпіонатів світу, Європи та Олімпійських ігор. Запрошені гості із Польщі, Литви, Молдови, Білорусі, Німеччини, Словакії, Сербії та Казахстану. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.